Колись було два нещастя: дзигари й горілка. А тепер з'явилось третє, що зветься мобілка. Як людина без мобілки, то це так дивує, ніби в неї нема рота чи клепки бракує. Ідуть хлопці і дівчата, з вуха висять дроти і балакають до себе, <laughs> наче ідіот. Особливо у маршрутках люблять галакати. І про те, що ти говориш, то всі мусять знати. Один їхав з села в місто і кричав у мобілку: "Так, так, гроші в мене на воду й горілку. А ті гроші, що я маю передати тітці, вони в мене на дні сумки, на дні сумки, глуха, в капроновій сітці". Потім він сам не зрозумів, як ті гроші вкрали. Правда, про те навіть рідні нічого не знали. Дехто має не одну, але дві мобілки. Одна краща для коханки, а гірша для жінки. А що робиться в нас в селах? В селах чимраз гірше. Корів щодень стає менше, а мобілок більше. Не раз ідеш через село, та й чуєш з дороги, як ведуться по мобілці такі діалоги. А що ти, Анечко, робиш? Корову пастушу. А що ти, Марійко, робиш? Та я ковдру сушу. Отак. Про вчорашню днину, про ковдри й корови у нас дурні й непотрібні ведуться розмови. А як коли всім було добре? Мобілок не мали. А як хтось куди поїхав, за ним не шукали. Як поштар листа приносив, яку радість мали, сто разів його читали, роки зберігали. А хочеться, щоб створили всі фірми мобільні не мобілки, ті, що мають функції дебільні, щоб була створена новітня мобілка. Як натиснеш, то вискакує з борщем тарілка. Ще раз тиснеш, і мобілка каву наливає. А притулиш до щелепи, зубний біль шукає. Приклав її до штанів, нема геморою. А бандит напав на тебе, копне як ногою. От якщо такі мобілки почнуть випускати, тоді можна перед ними й капелюха зняти.